дванадцятого вересня, у п'ятницю, погода знову змусить звернути на себе увагу. Хмари намагатимуться захопити небо, подекуди з дощем, а десь погода буде теплою та спокійною. Вересень вкотре покаже, що його настрій мінливий. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі становитиме плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується переважно похмура погода без дощу. На Сумщині температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс десять градусів. Прогнозується повна хмарність, опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде переважно ясним з чистим небом. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Луганській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується майже безхмарне небо. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо повністю затягне хмарами, але дощу не буде. До речі, друзі, а ви вже підписались і поставили лайк? Зробіть це зараз, щоб не пропустити найсвіжіші прогнози. У Миколаївській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі становитиме плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується переважно похмура погода. У Запорізькій області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність. У Криму температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та невеликим дощем.
В Івано-Франківській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність із короткочасними опадами. У Тернопільській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з невеликим дощем. У Чернівецькій області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із помірним дощем. У Закарпатській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо затягне хмарами з невеликими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність із слабким дощем. На Хмельниччині температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі опуститься до плюс десяти. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. На Вінниччині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі становитиме плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. Це був прогноз на п'ятницю для всієї України. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!